На каналі Liubasia і Andrusnika, і сьогодні ми вам розповімо про е, купівлю нашої квартири у Португалії. Ми з Андрусем купили свою першу омріяну квартирку у Португалії. І зараз відповімо на ваші запитання. Чому саме Португалія? Простіша система, як у Франції, дешевші трішки ціни на нерухомість, ніж в Парижі, якщо зрівнювати з Парижем. Ключовим стало те, що є знижка для молоді.
Звільнення від сплати І М Т.
І що це означає?
Що ти не платиш там з трьохсот тисяч, напевно, десь тисяч тридцять ти економиш, не платиш цей налог. Це так стимулюють молодь для купівлі квартири в Португалії.
Ось. Цей налог, який обов'язковий в Європі, в кожній країні він по-різному проценти визначається. В Португалії для молоді до скільки? До тридцяти п'яти років звільняється від цього налогу. Того це стало одним з таких ключових факторів, чого ми розглядали саме Португалію. Але там є деякі нюанси потім. Вони полягають в тому, що це має бути твоє первинне житло, тобто перше, якби основне місце проживання, і ти не маєш права його здавати в оренду. Там є різні обставини, якщо ти платиш двадцять процентів, то три роки, якщо ти плат... якщо ти береш всю суму на кредит, тоді шість років ти його не маєш права здавати в оренду офіційно. Яка ціна за квадратний метр, питали люди.
Залежно від зони. Є за тисячу, є за дві, є за п'ять, є за десять. На сай- сайті D L там можна зайти і побачити.
Чи берегові? Так, заходьте на сайт і дивіться, біля моря перша берегова лінія, там ціни космос, звісно, там і по мільйону. У нас, виходить, є видок на море, але він, ну, якби це трішки далі від моря, того ціна дешевша. Скільки перший внесок, бо у Австралії двадцять відсотків, в Австрії двадцять відсотків. Скільки перший внесок?
Якщо для молоді ця програма діє, що можна без першого внеску, але там є свої нюанси, не можна просто взяти сто процентів кредиту з мінімальною зарплатою, там вісімсот євро.
Ну, насправді... Ну так, але насправді обов'язково, щоб показати свої якісь доходи, якщо в тебе немає, ну, зовсім доходів, <laughs> то купити не вдасться, я думаю. Але якщо в тебе є навіть, не обов'язково в Португалії, навіть якщо в Франції, в будь-якій іншій країні, якщо ти показуєш офіційний свій дохід, то можна купити, взяти кредит. Ну там залежить, це вже дізнаєшся безпосередньо кожен забудовник, кожен це ставить свої.
Та й залежить від, якщо ти береш нове житло чи не нове житло. Якщо ти нове береш житло, то є там якісь мінімуми, мінімум двадцять процентів, все решту там кредит, чи мінімум тридцять процентів на етапі збудування, в решту кредит.
Ну так.
Це тобто, залежно від...
Ну ми принципово хотіли нове, правда?
Ми хотіли нове і тільки нове.
Ми старе взагалі не розглядали через те, що ми собі думали, воно зараз вже старе, а яке воно буде за двадцять років чи за тридцять, як там по кредитах. Ну, коротше, така собі історія. Хоча багато людей, вони люблять цю старовину. В Португалії дуже багато старого житла, і насправді можна знайти старі будинки десь там в глубинці, дуже навіть дешево, правда?
Ну, то й можна знайти житло і за тридцять тисяч, і за сорок тисяч, і за п'ятдесят тисяч, але це ви будете жити там.
Ну так. Просто треба дивитися на рентабельність.
Якщо ти знайдеш якусь стареньку хату за сорок-п'ятдесят тисяч, це реально, але потім що ти там будеш робити? Якщо жити для себе, і ти любиш <laughs> не цивілізацію, то це крутий варіант. Але якщо дивитись на здачу, перепродаж і ще таке, то я не думаю, що це супер гарний варіант іменно в цьому контексті. Взагалі, про ринок ми розкажемо Португалії. Він нерухомості дуже високий. Там ціни на оренду супер високі.
Ну так, так, супер високий. Там квартира Т два, ну, двохкімнатна квартира, десь там в околицях Лісабона, Порту можна там коливається до двох тисяч євро.
З мінімальною зарплатою вісімсот євро.
Так, то це не відповідає дохід зарплатам португальським, звичайно, але такі реалії. Багато іммігрантів, багато е, Португалії вибирають французів, німців, е, американці теж приїжджають на постійне житло, життя, після на пенсію, бо, бо дешевше,
Ну, так. Чому? Чому так? Бо Португалія, бо дешевше. І взагалі Порто, воно
дешевше, дуже стабільно, ну, стабільно в плані security, океан, свіже повітря, гарна їжа, нормальні люди.
ну, дешево.
Дешево.
О, і ключовий фактор ми для себе вибрали Португалію.
Дешево в порівнянні з цими країнами.
Ну, так, да, порівняно з, там, з Францією, Швейцарією, але в Іспанії дешевше, мені здається, трошки.
Так.
В Португалії за останній рік ми читали інформацію, що ринок нерухомості зріс відносно по різних містах від п'яти до дев'яти процентів. Тобто ціни постійно ростуть. Якщо ти вкладаєш зараз якусь суму, якщо вони продовжують рости, то там за кілька років ти не програєш, бо продаш дорожче.
Ну, от за п'ять років, п'ять років тому, коли я був у Португалії, то ціни були зовсім другі, напевно, відсотків на тридцять менші. На первинне житло, на, на вторинне, ну, то есть тридцять відсотків, я думаю, виросли ціни за останні п'ять років.
Зараз так дорого, а мені здається, ну, п'ять років тому ти теж думав, що це було дорого, і потім ти думаєш, блін, якби я купив п'ять років тому, а якщо б я купив десять років тому, і так завжди, типу, треба вкладатися, ну, я думаю, що якщо є вільні гроші, від того, що вони стоять десь там <laughs> сховані в подушці, в плюсі ви не будете, бо теж інфляція і це все
Та завжди дорого. Бо сьогодні дорого, завтра дорого і через десять років дорого.
через, через <laughs> це теж дорого, так.
І десять років тому також дорого.
Чи ви брали кредит?
Ну, будемо брати, але це вже в кінці, коли будинок побудується, буде здача.
Получається, наш будинок будується, і поки він будується, ми маємо можливість вносити свої кошти. Ми підписали контракт, раз в три місяці ми заносимо по двадцять тисяч євро, і базово ми дали, скількись там, я вже не пам'ятаю, двадцять п'ять чи що. І кожних три місяці, поки він не збудується, ми вносимо, вносимо, вносимо свої кошти, і потім решта, та, що залишиться, ми беремо ту суму кредит, і вже нам відповідно до нашого доходу, кожен банк собі якби ставить свої умови, вони вирішують, на скільки років нам дати, яка ставка від доходу, який ти показуєш.
Все залежно від вашого доходу, і вони вираховують, якщо у вас там дохід Тисяча євро на місяць на двох, то вони тут.
Дадуть на сорок років по-любому. Якщо чим більше дохід, тим можна менше скоротити роки. Ну і тим більше, як ваші, як ви хочете, бо, наприклад, я би хотіла чим швидше її виплатити, а є люди, які навпаки максимально розтягують цей процес, бо, типу, краще вони будуть платити чотириста євро в місяць і там, ну, типу, не так буде відчутно. А ви плануєте там жити чи здавати?
Не знаю, побачимо, побачимо.
Не знаю. <laughs> Ну, це варіант, як, що в тебе є своя нерухомість, це завжди плюс.
Ви з...
Через те, що ти собі платиш за своє, вона не пропаде.
Вона не пропаде.
І вдруг, якщо ми заплануємо дитинку, то якби жити в своїй квартирі це набагато простіше, ніж на зйомній.
Захотіли, продали і купили в другій країні.
Я думаю, так. Ми ще не вирішили, насправді, чи ми будемо там жити, але там непогано, <laughs> гарно. Просто є багато факторів, там робота, де працювати. Ми обоє працюємо не онлайн, на фізичній роботі. О, є багато таких питань, але, можливо, таке і буде. Чи подорожчали нерухомість за рік? Ну, це ми казали, що росте. Чи важко було зібрати пакет документів для купівлі в Португалії?
Та не знаю, який пакет документів. По суті, я там вже п'ять років, є вид на, на, на життя там, резиденція португальська. Е,
Мені не важко, ми мені зробили тимчасовий захист онлайн. Є теж, ні, це, до речі, для українців, хто десь там не в Португалії живе.
відкрила рахунок.
Ми подали онлайн мені е, запит, і мені за два тижні прийшла відповідь з податковим номером.
Ну, ця інформація була актуальна на початок двадцять п'ятого року, бо, можливо, міняється.
А, можливо, зараз щось змінилось. Ну, мені прийшло досить швидко, потім з цими документами ми пішли в банк, відкрили мені рахунок.
Але треба, щоб була прописка обов'язково.
Так, наші друзі нам зробили прописку. Це, в принципі, було не, не важко нам по документам взагалі зібрати пакет.
Ну, показувати у вас ваш офіційний дохід і все окей.
Головне мати, саме головне, мені здається, це мати офіційний дохід, навіть там з України, він чи з будь-якої країни, треба його показати.
Також працює така штука, як золота віза. Ви інвестуєте п'ятсот тисяч в нерухомість, і вам дають одразу резиденцію, так, і вам через потім, через п'ять років на громадянство можете подавати, там і це працює.
Паспорт на проживання. Mm. Ну так, таке є. Чому для проживання обрали саме Португалію і яка там вартість двокімнатної квартири?
Вартість це дуже відрізняється від району.
Ну, є комплекси з басейнами, там супер наворочені, то вони дорожчі, є простіші, ну там.
Є джакузі всередині. Я дивився варіанти, які коштували там.
Ну, можна знайти двокімнатну там навіть і за сто п'ятдесят тисяч, я думаю, якщо десь далеко.
Так, так.
А вже якщо брати Порто, Лісабон, то там вже двісті п'ятдесят, двісті тридцять і вище. Ну, насправді, дешевше, ніж двісті тридцять ми не бачили двокімнатну, бо ми теж дивилися.
Ну, було, але я ж кажу, як залежно вже дивитись на забудовника і якість, якість будівництва.
Ну та, на умови. Ми хотіли, щоб було вона світла, багато вікон, щоб була простора, планування і таке, таке різне, того, того ось так.
Того, тому дивіться зони.
За яку суму можна буде таку квартиру здавати? Дякую.
Ну, ту квартиру, яку ми дивилися, і ми дивилися в околицях, там небагато є варіантів на здачі зараз. Там є пару-пару варіантів, тисяча сімсот, тисяча вісімсот євро. Не знаю чому.
Ну, я думаю, біля тисячі п'ятисот можна буде і
Ну це дуже дорого. Мені здається, тисяча п'ятсот, я думаю, напевно, вона залетить. Бо там в Війні Віла Нова де Гая, я думаю, хто знає. Зараз вона розбудовується, є там метро, лінія Рубі, яку проклали зараз. Потім е, це дуже гарне сполучення, в принципі, там до порту це двадцять-п'ятнадцять хвилин на машині, в аеропорт двадцять хвилин, п'ятнадцять також на машині.
ну і до моря близько. І плюс там все таке будується, містечко новеньке.
До моря там п'ять хвилин машиною. І плюс воно дуже розбудовується, і я думаю, ем, ціни будуть рости.
Я думаю, що за кілька років воно ще виросте.
п'ять років е, і ціни набагато ще виростуть, ніж зараз.
Окей, чи можете поділитися даними ріелтора? Теж мрію про житло в Португалії. Одну дівчинку можу рекомендувати.
Я можу стати вашим ріелтором.
Одна дівчинка є, що ми їй можемо рекомендувати ріелтор. Настя називається, залишу її посилання, дуже мила, прикольна. Ми, правда, не через неї знайшли, але висновку ми купили самі.
Ну, тебе.
Ми знайшли цю пропозицію самі від власника. І вже Андрій напряму, Андрій розмовляє португальською, він вже з ним познайомився, нам цей варіант підійшов найкраще, і того послуги її нам не знадобилися. Але якщо у вас щось потрібно почати, я дуже рекомендую, бо вона нам дала дуже багато різних таких знань, нюансів. Я запитаю її, чи можна <laughs> залишити її сторінку. Я думаю, що вона не проти. Якщо не проти, то я поділюсь. Надіюся, було вам корисно. Підписуйтесь на канал, ставте сердечко. У нас на каналі вже є відео про те, як ми подорожували на кемпінг автомобілі за одне євро. Дуже корисне також. Заходьте, дивіться. Про нашу подорож на Мальдіви також дуже бюджетно, на Маврикій, ще в різні куточки світу. Я думаю, що дуже цікаво і корисно. Дякую вам за підтримку. Чао, какао!